Підіймати мовне питання з початком повномасштабної війни стало не менш популярним, ніж рахувати кількість дохлих орків. І в цьому питанні українці поділились на декілька груп. Самі свідомі, розуміючи, наскільки мова важлива, перейшли на українську, почали споживати українське, почали творити українською, розуміючи всю важливість відмови від російського, щоб не спонсорувати узкий мір. Я свого часу теж вела російськомовний канал на аніме-тематику, але з початком війни я, створивши новий канал, перейшла на українську. І знаєте, я цього не соромлюсь. Так, в минулому я зробила помилку, почавши вести канал нерідною мовою, але найголовніше, що я усвідомила це і виправила. Інші ж так і продовжують розмовляти російською, аргументуючи це такими словами, як «какая разніца», «рускій ето нє язик путіна» і «мнє так удобнєй». Ну і все в такому ж дусі. І я нікого не хочу образити, тому що і ті, і ті мають свою власну думку і вчиняють так, як хочуть, адже ми живемо у вільній країні. До того ж існують ті, які реально не мають ні часу, ні ресурсу, ні можливості, щоб почати розмовляти українською. Це, наприклад, люди, які знаходяться у важкій життєвій ситуації, або банально військові, які зайняті знищенням ворога і їм поки що не до вивчення мови. Тож мене на сьогодні аж ніяк не зачіпає російськомовний українець, насамперед через те, що я вважаю, що кожен має відповідати особисто за свій вибір. Я вибрала українську, і я сама несу відповідальність як за своє життя, так і за свій вибір. Це ж саме і стосується тих, хто вибрав російську. Однак існує третій тип людей, про яких я сьогодні хочу поговорити, і які виглядають ну максимально безглуздо в моїх очах. Особливо ними кишить TikTok. І це ті, які пищать, що вільно володіють українською мовою, но разговаривать будут на русском, и это их осознанный выбор. Так от, а що ви вкладаєте в своє поняття вільного володіння мовою? Це те ж саме, що я скажу «Hablo español con fluidez», але розмовляти буду українською, бо це мій свідомий вибір. Та навіть я, яка розмовляла все життя українською, творила українською, жила в більш-менш україномовному оточенні, не можу упевнено сказати, що я володію українською. Адже як би я не намагалася, але викорінити суржик зі свого мовлення мені дуже складно.
Тому зрозумійте, це так не працює. Не можна говорити, що ви вільно володієте якоюсь мовою, при цьому не розмовляючи нею і не використовуючи її в повсякденному житті, ба більше говорити таке про таку складну мову, як українська. У нашій державі взагалі-то відповідно до глобальної шкали загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти встановлено такі рівні володіння державною мовою. Початковий рівень першого ступеня А1, початковий рівень другого ступеня А2, середній рівень першого ступеня Б1, середній рівень другого ступеня Б2, рівень вільного володіння першого ступеня С1, рівень вільного володіння другого ступеня С2, де А відповідає базовому рівню, Б – незалежному, а С – досвідченому. Тобто ви розумієте весь масштаб тієї зашкварності, коли ось такий от російськомовний унікум з Тіктоку каже, що він вільно володіє українською мовою, хоча насправді в нього початковий чи в кращому випадку середній рівень. І особисто я зараз, пишучи даний текст, часто не можу згадати, як буде те чи інше слово українською, тому доводиться гуглити. І це при тому, що я в житті завжди спілкуюсь українською. Після століть русифікації нашого народу російська мова ніби засіла в моїй голові, в моїй ДНК. Тож вільне володіння мовою включає в себе не тільки вміння спілкуватися на будь-які теми. Вільне володіння несе в собі несвідомий процес, який відбувається в мозку мовця. Тобто це, по-перше, уявлення того, що потрібно сказати, потім формулювання, як це сказати. Також грає роль швидкість мовлення, довжина висловлювань, відсутність довгих пауз. Ознакою вільного володіння мовою також являється знання її граматики. І то це все суто з технічної точки зору. Але, на мій погляд, цього замало. Потрібно ще вміти думати українською. Тож, як ми бачимо, не так то й просто навчитись вільно володіти українською мовою. А ті, хто вважають, що вільно володіють нею, навіть не застосовуючи її в побуті, або справжні генії, або справжні ідіоти. Тому якщо десь на просторах інтернету ви побачите такі абсурдні висловлювання про вільне володіння українською мовою тільки з російськомовним продовженням цієї фрази, сміливо можете починати просвітлювати таких малоросів. І пам'ятайте, становлення народу тісно пов'язане з формуванням його мови, тож поки живе мова, житиме й народ як національність.